Друзі, говоримо сьогодні про дефіцит електроенергії. У нас в гостях аналітик з енергетичних ринків Максим Білявський. Доброго, Доброго ранку. От, власне, в енергосистемі України вже вкотре фіксують оцей дефіцит електроенергії. Про це вже повідомили в міністерстві енергетики. Одна з причин це пошкодження, генеруючого обладнання внаслідок обстрілу однієї із ТЕС у прифронтовій зоні. Що це означає для для нас, з вами для побутових споживачів, і чи може це стати причиною? вимкнення світла. Доброго ранку, Максим. Багато чуємо останнім часом слава. про дефіцит електроенергії. А, а, що є чинником і наскільки це критично для нас всіх? Ще раз доброго ранку, слава Україні. Слава. На жаль, минулого року, як ми з вами і зустрічались, угу. власне, тоді став епогей обстрілів об'єктів, відповідальних об'єктів та вузлів об'єднаної енергосистеми. Власне. Об'єкти енергосистеми настільки складні, що вони не можуть бути відремонтовані або введені в експлуатацію за короткий період, навіть до півроку і більше. На це потрібно приблизно від 12 до 20 місяців. Ого. Це перше. Друге, безумовно, відразу скептикам хотів би відповісти. Хто може там умовно сказати, що не було допомоги або допомоги, було недостатнє, це неправда. Допомогу нам наші партнери та союзники надавали в і надають в достатній кількості. Приблизно це зараз по обладнанню більше 6 тисяч тонн. Але, на жаль, так технологія налаштована, що і відповідно енергосистема проєктувалась не на умови війни. Ну і не всі об'єкти відповідно були відлагоджені uh -huh. і введені uh -huh. в експлуатацію. На сьогоднішній день дійсно є дефіцит. Цей дефіцит спостерігається ще з літнього періоду. Uh -huh. Відповідно, він покривається за рахунок або балансування. Споживачами або за рахунок імпорту електричної енергії з суміжних країн Європейського союзу, чи це означає, що є ризик відключення або введення графіку аварійних відключень? Звісно, якщо ми не будемо з вами економити електричну енергію, дбайливо ставитись до цього, такі ризики існують на фоні активізації ворожих обстрілів. Ці ризики найбільші для на жаль прифронтових регіонів, які потерпають практично щодня від артилерійських обстрілів. Російських ворожих військ ну і як ви зазначили, так що треба все одно заекономити ще на фоні постійних обстрілів для того, щоб не було відключень світла. Ну і тут важливо зазначити, що робити споживачам електроенергії, як зекономити в таких умовах, можемо зараз побачити на нашому екрані, щоб не було дефіциту електроенергії слід. Вимкнути зайві електроприлади бачимо, перенести прання на нічні години за можливості не користуватися кондиціонерами і обігрівачами, не вмикати одразу декілька потужних електроприладів, витягувати заряд, заряд, зарядні пристрої з розеток після підзарядки, зменшити навантаження на енергосистему в пікові години. Ну і тут важливе питання ще до вас. От зараз якраз таки ми говоримо про те, що треба економити, а новорічні свята попереду, і зараз вже багато користувачів вмикають різдвяні гірлянди. Так само на вулицях багато ліхтариків, ілюмінації, вивіски світяться. Ну от власне чи може отаке от додаткове навантаження зараз? Такий пік гірляндовий пік теж вплинути на те, що потім залишимось без світла. Так безумовно такі ризики існують. Чому тому, що гірлянди де та інші освітлювані прилади? Ті ж самі рекламні щити, вони вмикаються саме в період пікового навантаження на власне розподільчі пристрої. Ну і зрозуміло, що безумовно економити на підключенні таких приладів та обладнання необхідно потрібно, але знову ж таки це відповідальність органів місцевого самоврядування. Але потрібно пам'ятати, що дійсно це є резерв. Багато енергії тягнуть взагалі ці гірлянди, всі ілюмінації, Незважаючи зважаючи на всі заяви, що це енерго енергоощадні технології, енергоощадні лампи безумовно, рекламні щити в залежності знову ж таки від своїх розмірів і підключеної потужності можуть бути скажімо так, пропорційні по споживанню електричної енергії трьома середніми домогосподарствами, тобто трьома квартирами, це що найменше Максиме. Ну щоб не настращати спеціально, але все одно закликати до відповідальності громадян України, відповідно підприємств, бізнесів і так далі. Якщо не виконувати правила економії електроенергії, блекаути нам загрожують. У цьому осінньо зимовому періоду я сподіваюсь, ні, не загрожують. Загалом, що таке бликаут так хотів би нагадати, Нагадаю. насправді це повна втрата керованості mm -hmm. об'єднано енергосистеми України. Є Браун Аут, часткова втрата керованості того чи іншого відповідального енергооб'єднання. Тому жодним чином нам цей сценарій. Я сподіваюся, в цей осінній зимовий період не загрожує. Загалом нам потрібно пам'ятати, що є три головних фактори проходження успішно осінньо зимового періоду. Перше, це безумовно ремонт технологічного устаткування. Друге, на жаль, це імпорт електричної енергії з європейського союзу. Третє це безумовно наша дисципліна енергоспоживання. І Тут нам доведеться згадати те, про що ми з вами говорили і. Як ми діяли минулого року, тобто, Якщо, б, б, да. так я хотіла уточнити? Тобто, е, скоріш за все, що блекаут нам не загрожує, але більш ймовірний е, Brownout. Правильно правильно розуміючи або частково введення графіків аварійних відключень, mm -hmm. в, скажімо так, в першій категорії ризику, це споживачі, які знаходяться на жаль, у безпосередній близькості до. Е, Фронтової лінії ну і на сам а, такий кінець а, холодні дні ще можливі такі попереду, такі вже з мінусовою мінусовою температурою. А власне як саме погодні умови і які погодні умови пов'язані з можливим дефіцитом електроенергії, як Істу, ви це пояснює існує пряма кореляція безумовно із зменшенням власне температури навколишнього середовища, наприклад, на 5 градусів обсяги споживання зростають приблизно на 25%. Це перше. Друге, також потрібно пам'ятати, що через обладені лінії електропередач або знову ж таки і через створення несприятливих умов для роботи іншого устаткування розподільчих пристроїв зростають ризики виведення їх з експлуатації, враховуючи, що е, об'єднана енергосистема України постраждала, і ну уявіть собі, як організм людини. Звісно, навантаження навіть в літній період е, ці машини, ці. Е, скажімо так, елементи несуть е, додаткові. Ну, відповідно, є е, е, ризики по виведенню їх їх із ладу. Тобто, е, із зменшенням е, температури угу. є ризики як зростання обсягів споживання, так і виведення їх із ладу. Дякую. Фахово, доступно зрозуміло. Максим Вілявський, аналітик енергетичних ринків. Зовсім скоро просто зараз почитаємо ваші повідомлення.